Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас відео в форматі звіту в рамках спільного проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організаторами цього проекту є дві чарівні україночки, це Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксанка. В Оксанки канал тепер називається Позитивна в'язалочка. Посиланнячко на дівчаток і на всіх, хто бере участь в цьому спільному проєкті, ви знайдете, як завжди, під відео. Тому після перегляду мого відео я запрошую переглянути відео і дівчат. Не лише відео, там є і дописи в Інстаграм, і в дівчат такі шкарпеточки, що просто неймовірна краса. І я звітую за місяць липень. Це відео буде доволі коротеньким, але я хочу вже показати, що я зв'язала, і хочу відзвітувати. Попередні місяці в мене в червні було відео, а ось в травні відео не було, тому хочеться вже зараз відзвітувати. І липень місяць в мене пройшов під гаслом «Все найкраще для моїх хлопчиків, для моїх діток». І були зв'язані дві пари шкарпеточок. Я в в'язовлогах тижневих вже показувала їх. Ось ця шкарпеточки, ось ці зв'язані для мого меншого синочка, для Захарчика, йому лише майже півтора рочку, тому ці шкарпеточки на зиму для нього. Ниточка це Нако Бохо, колір це веселка, тому я думаю, ви без проблем знайдете цей колір в палітрі, такий веселковий. Я в'язала дорослі шкарпеточки, здається, в місяці березні, напевно, а можливо і пізніше. Ці шкарпеточки я подарувала одній дуже чудовій людині. І ось залишився в мене залишочок, невеличкий моточок. Тут пішло на цю шкарпеточку 20 грам, і ще навіть залишилося трішки ще на <laughs> щось, ще кудись використаю. І ось тут в шкарпеточці я вив'язала п'ятку бумеранг.
І що хочу вам сказати, що мені ось тут не дуже сподобалося, напевно, от в цій. Бачите, ось тут така велика вийшла дирка. І вже мені, ось вона з цієї сторони, то вона дуже видна. І вже мені в коментарях під моїм відео, бо я розпочинала ці шкарпеточки в тижні стартів, мені Оленка Буганова підказала, що вона просто добирає ще додаткову петлю. І я вже так зробила. Тут вже, бачите, як все більш акуратно, гарно і вже мені подобається. Шкарпетки вийшли майже однакові, але мені трішечки не вистачило синього кольору, щоб ось закінчення в шкарпеток були однакові. Але це не критично, малюк зносить. Нагадаю, вага 20 грам. Наступні шкарпетки, які я розпочала вже, ну так, спонтанно, і це ниточка Alize Artisan, номер кольору 666, такий гарний синій колір. Ці я в'язала для свого вже старшого сину, в'язала на 60 петлях, тобто набирала 60 петель, в'язала резинкою 2х2. П'ятка тут також бумеранг, але я тут, як на мою думку, можливо, ви виправите, якщо ви знаєте або скажете мені, чи правильно, неправильно. Я зробила невеликий клин підйому на 5 петель, з кожної сторони додала 5 петель. І потім же ж, коли робила бумеранг, зробила повороти теж на цих 5 петлях. Я так розумію, що це вийшло зайвим. Не потрібно було, потрібно було до самого клину підйому, потрібно було робити п'ятку до. І тоді воно би гарніше виглядало. Так виходить, що п'ятка ну дуже-дуже-дуже велика, як на мене. Хоча на ніжці, в принципі, виглядає непогано. Я в кінці вставлю вам відео, як виглядають і ці шкарпеточки на синочкові, і ці. Звичайно, <laughs> нормально відсняти мого маленького бешкетника досить важко, але що вийшло, то я, звичайно, поділюсь. Вага цих шкарпеток 53 грами, розмір це 36-37. Ось такі вийшли шкарпеточки в мене, це друга пара. Я задоволена результатом, що вони в мене зв'язалися. Ці шкарпеточки в'язалися лише на прогулянках, на дитячих площадках, і швидко-швидко вони зв'язалися. Ось така вийшла робота.
І хочу сказати, що в рамках цього спільного проєкту в нас були категорії. Категорії це наступні: нова для мене пряжа, нова для мене техніка, новий для мене візерунок, асоціація з місяцем, подарована пряжа і в'яжу по ГМК українських майстринь. Так ось, ці шкарпеточки, <laughs> на жаль, ні одні, ні другі. Я не знаю, в яку навіть категорію віднести, тому що вони в мене тут не застосовані ні нові техніки, нічого такого нового немає. Просто звичайні шкарпеточки. В мене вже майже всі категорії закриті, тому, я думаю, в наступних місяцях я ще покажу і пов'яжу в якихось інших категоріях. На цьому мій звіт закінчується. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі в моїх наступних відео. Не забудьте про підписочку і вподобайку. Пока-пока.